Доброго дня! Сезон полуниці відкритий. Це моя домашня полуничка різного сорту. Ось в мене така біленька, така в мене різна. Всередині різна-різна. Я порізала. Слайсером я її не змогла різати, тому що вона достатньо м'яка. І хочу попробувати її засушити. Експериментую перший раз. Між прочим, виписала собі з Китаю такі сіточки, 6 штучок за 160 гривень. Сушарка в мене є, так як я сушу трави, чаї, грибочки. І сьогодні попробую засушити полуничку. І ось я в своїй сушарочці старенькій посушила полуничку. Софійчка, допоможи мені, зніми оце. Отут нижній шар лиши тільки, оце все зніми на бік. Забери. Ось так. Посушили ми ту клубничку, полуничку нашу. Ось так. Ось така у нас вийшла полуничка смачна. Ну, пробуй.
Добре.
Добре? Смакує?
Я вже вчора її їла.
Угу. Смакує. О, і ще хотіла сказати за оці, що з Китаю замовила штучки. Дивіться, чистенько, бо до цього завжди пристає. Одна і тут, а вже лишився колір. А дивіться, це чистеньке, гарненьке, силіконові штучки. Дуже це моя помилка. Я затонко їх нарізала. На наступний раз буду різати грубші. От там, де були грубші, вони такі гарні, смакові. Ну, в рот кладеш, розтає. Дуже смачно. Будемо ще сушити полуницю?
Так.
Добре, будемо.
Ми їла не полуницю, ми їла, як вона називається, суницю.
Ні, це полуниця.
Не знаю.
Добренько. Всі сушіть і насолоджуйтеся продовженням літа.